Ще один приклад, який я хочу вам показати, це послідовно-паралельне перетворення. Найбільш широко е, відома така схема застосування декількох регістрів – це схема послідовної передачі даних. В чому є загальний сенс подібної схеми? У вас є якісь паралельні дані, якісь, не дуже важливо які, але вам їх треба передати по а, декількох лініях, і в режимі послідовної передачі даних цих ліній буде доволі мало. Це можуть бути різноманітні протоколи послідовної передачі даних S P I, I два C, тобто і квадрат C, це може бути one way, тобто варіацій може бути дуже і дуже багато, починаючи від двохпровідної лінії і там, наприклад, там три, чотири, п'ять ліній. Це може бути якийсь стандартний U A R T, тобто ситуацій може бути дуже багато, але принцип завжди залишається одним і тим самим. У вас є паралельні дані, які вам необхідно перетворити в послідовні. Для цього вам треба взяти регістр з паралельним завантаженням і послідовним виходом. І потім послідовні дані, які до вас зайшли, треба взяти і перетворити в паралельні. Тобто треба перетворити послідовне в паралельне, тобто регістр з послідовним входом і паралельним виходом. В першому випадку це буде той регістр з зсуву з паралельним завантаженням, і у нас на виході будуть формуватися дані. В другому випадку у нас буде регістр зсуву з паралельним виходом. На що треба звернути увагу? По-перше, треба звернути увагу на те, яким чином ви виконуєте зсув. Чи молодший біт у вас іде спочатку, чи старший біт у вас іде спочатку. В моєму випадку тут напис-, написано L S B, Least Significant Bit, молодший значущий біт, тобто він іде першим. Most Significant Bit, старший значущий біт, він іде останнім. Зрозуміло, що схема, яка передає дані, якимось чином повинна позначити початок передачі, закінчення передачі, якимось чином потурбуватися про передачу тактового сигналу. Ось в цьому прикладі він є, але в деяких випадках його може і не існувати. Відповідно, треба піклуватися про те, якщо ви передаєте не тільки дані, але ще й якийсь початок передачі, кінець передачі, якісь біти парності, старт, стоп біти і так далі. Це все повинно бути закодоване в більш довгу паралельну інформацію, яка потім буде перетворюватись в послідовний сигнал, який буде передаватися по якійсь лінії.
І ось, власне, для ось таких речей і використовуються різноманітні регістри зсуву з паралельним завантаженням, а також з паралельним виходом. В якості прикладу, ось у нас є восьмирозрядний регістр зсуву з паралельним виходом. Мікросхема сто сімдесят чотири. Відповідно, у мене е, заходять послідовні дані А, Б, і вони, відповідно, е, записуються послідовно в ось ці послідовно включені тригери і з'являються на виході від А до H. Тобто це та частина, яка знаходиться ось тут. Послідовно входять дані і потім з'являються на виході. Ось вони. Таблиця істинності подібної схеми наведена ось на цьому слайді. Тобто тут, знову ж таки, доволі все просто. Є сигнал скидання, є тактовий сигнал і є входи даних А і Б. Відповідно, їх можна або ж закоротити і зробити як один сигнал, або ж використовувати по-різному. Це вже залежить від вас, як, яка буде у вас задача, але в будь-якому випадку кожен тактовий сигнал призводить до того, що дані всередині регістру зсуваються, і ви можете спокійно їх считати на виході. І тут зверніть увагу, що схема ніяким чином не говорить вам, що, до прикладу, це у нас восьмибітний регістр, що ви відпрацювали вісім тактів. Вам збоку, ззовні від цієї схеми треба поставити щось, що буде рахувати тактові імпульси і казати, а ось зараз можна считати паралельні дані. Потім почекати вісім тактів і сказати, а ось зараз знову можна считати паралельні дані, тому що треба чітко відрізняти, коли ви отримали необхідну порцію даних. Але це все вже стосується саме конкретного протоколу передачі даних, і для цього буде вам необхідний лічильник. Це та тема, яку ми вже будемо розбирати трошки далі. Друга а, мікросхема, яку я вам хочу показати, це приклад мікросхеми з паралельним завантаженням регістр зсуву. Тобто той регістр, який ми вже з вами дивилися, і відповідно ось тут а, буде так само паралельне завантаження і зсув даних на вихід. Зверніть увагу, що з попереднім прикладом тут є прямий та інверсний виходи, але більше нічого іншого принципово тут нема. Так само є е, Послідовні дані, паралельні дані, є можливість записувати їх в тригери і зсувати. Власне, таблиця істинності ось такого регістру показана тут. І тут ви бачите, що так само є сигнал завантаження скидання, до, завантаження і зсуву, сигнал дозволу роботи, ну і, власне, все. Таким чином, ось подібного роду схеми, вони є дуже розповсюдженими. Дуже часто всередині різноманітних мікросхем, наприклад, мікроконтролера, вже вбудована схема, яка перетворює послідовний паралельний код в якусь послідовну передачу. Наприклад, це вже реалізований інтерфейс або U A R T, або S P I. І, відповідно, такі інтерфейси можуть як передавати, так і приймати дані. І, відповідно, в таких мікросхемах, які вже мають вбудований апаратний інтерфейс, вам не треба піклуватися про те, як зробити перетворення з паралельного коду в послідовний. Це все буде робити вже апаратне ядро, яке стоїть всередині, наприклад, мікроконтролера. В тому ж випадку, якщо цього нема, вам необхідно буде сформувати схему, яка буде це робити. І основою перетворення паралельного коду в послідовний і навпаки будуть саме ось регістри зсуву з паралельним записом або паралельним читанням. І ще один приклад застосування регістрів, який я хочу вам показати, це регістровий файл. Регістровий файл – це декілька регістрів для збереження якоїсь інформації, якихось тимчасових змінних всередині процесора. Всередині всіх мікропроцесорів знаходиться регістровий файл. Зазвичай цей регістровий файл реалізується на невеличкому модулі пам'яті, наприклад, в тому ж самому процесорі, який ми розглядаємо зараз з четвертим курсом, у нас в якості прикладу найпростішого однотактного, багатотактного процесора є процесор на тридцять два розряди, тридцять два регістри. Це регістровий файл. Що таке регістровий файл? Кілька регістрів з е, додатковим входом адресації, входом запису і е, виходом для читання. Тобто я можу виставити адресу будь-якого регістру і е, зробити сигнал запису. Давайте більш докладно розглянемо цю штуку. Отож, у мене є чотири е, тригери або ж чотири регістри. В моєму розряді, у мене, в моєму випадку це будуть е, регістри, тому що у мене розрядність буде N.
Почнемо з сторони читання. У мене виходи всіх регістрів підключені до мультиплексора. Тобто у мене тут є чотири входи. Відповідно, чотири входи даних мультиплексора. Мені необхідно, щоб у мене тут були двохрозрядні дані для адресації. Тобто розрядність шини адреси буде два. Шина адреси приходить на вхід мультиплексора і, відповідно, сформувавши якийсь, якусь адресу, ми можемо прочитати якийсь регістр. Наприклад, сформуємо адресу нуль нуль, прочитаємо нульовий регістр, ось він, нуль нуль. Сформуємо адресу нуль один, прочитаємо перший регістр і так далі. В моєму випадку це буде чотири регістри. Для того, щоб провести запис в мій регістровий файл, так само необхідно виставити адресу того регістру, в який я буду проводити запис. Відповідно, дешифратор два на чотири обере необхідний мені сигнал на вході Write Enable кожного з регістрів. І коли сигнал Write Enable дорівнює одиниці, і у мене є якась адреса, тут сформується, наприклад, одиниця, і дані з входу D I N будуть записані саме ось в цей регістр. Одночасно з цим інформація про цей регістр може з'явитися на виході, наприклад, якщо так реалізований мій регістровий файл. Якщо ж він, наприклад, реалізований за принципом, що в, е, в одному випадку я можу писати, а в іншому випадку я можу читати, там може бути декілька портів і адресація декількох регістрів одночасно. Наприклад, один я е, читаю, а інший пишу. Наприклад, так. Або ж обидва е, читаю, або ж обидва записую. Тобто різноманітні ситуації, які можливі при роботі з регістровим файлом. Тому е, ось регістровий файл є дуже-дуже розповсюдженою штукою. Головне, що ви повинні зараз зрозуміти, це принцип роботи регістрового файлу. У вас є дешифратор, який е, дуже і дуже невеличкий, наприклад, тут два на чотири, може бути там п'ять розрядів адреси на тридцять два е, регістри. Відповідно, вхід даних підключений або ж до всіх зразу, або, наприклад, може бути декілька входів даних, які можуть обиратися в залежності від е, того режиму, в якому працює регістровий файл. І, відповідно, ви можете читати будь-який з регістрів одночасно. Тобто це такий невеличкий модуль пам'яті, який може бути реалізований як на регістрах, так і на е, комірках пам'яті статичної. Як ми з вами пізніше побачимо, реалізація на регістрах не є е, такою, якою використовують, тому що е, реалізація пам'яті на регістрах вимагає більше транзисторів. І як наслідок вона займає більше місця на е, кристалі, тому її не використовують. Але принцип роботи саме буде ось таким. На цьому у мене все. Будь ласка, питання.